Здрастуйте, здоровенькі були, любі діти! Хто з вас любить трави й квіти? Ви фею здоровинку не минайте, у фітовітальню завітайте. До мене йдіть усі чай пити, будемо із здоров'ям всі дружити. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати. З бузини, шипшини попивайте і ніяких болячок не знайте. Листя із суниць, смородини туди додайте, здоров'я споживайте. І з вдячністю цілющі трави пийте, ростіть на славу й здоровійте.
Малята, ось ми й завітали на гостину до феї Здоровинки. Діти, сьогодні ми з вами дізнаємося цікаве та нове про малинку. Це дуже смачна та корисна рослина. Малята, фея Здоровинка ніколи не хворіє, бо вона щоранку робить гімнастику для пальчиків. Фея пропонує і вам навчитись робити цікаву пальчикову гімнастику про малинку. Діти, уявіть, що ваші пальчики – це ягідки малинки, які дуже смачні та корисні. Пропоную вам разом зі мною зробити пальчикову гімнастику. Погляньте, як її буду робити я. Раз малинку ми зірвали, два до кошика поклали. Тільки треба зранку встати, щоб весь кошик вам нарвати. Давайте разом зробимо. Раз малинку ми зірвали, два до кошика поклали. Лиш потрібно рано встати, щоб весь кошик назбирати. Молодці! Малята, що ми сьогодні збирали? Ягідки малинки. А якого кольору ці ягоди? Червоного. Малята, а яку вони мають форму? На що вони схожі? Круглу. Вони схожі на маленькі м'ячики. Діти, що п'є фея Здоровинка для того, щоб ніколи не хворіти? Цілющий чай. Малята, ми з феєю Здоровинкою пропонуємо вам випити горнятко цілющого чаю з малини. Це дуже смачно та корисно. І з кожним ковтком напою до нашого тіла потрапляє енергія та сила. З кожною хвилиною ми стаємо здоровіші.
Діти, давайте на згадку про цю чудову зустріч ми у нашу книгу здоров'я покладемо картку, на якій зображена малина. Ми з феєю Здоровинкою хочемо, щоб ви також насолодилися цим смачним трав'яним чаєм і не хворіли. Ваші батьки для вас його приготують, а ми попросимо вас зробити світлини разом з батьками, як ви чаюєте цим смачнющим чаєм, та надіслати у вайбер-спільноту. А нам з феєю Здоровинкою буде дуже приємно побачити, які ви молодці і як ви хочете бути здоровими. Дякуємо, що були з нами.
Сподобався мій чай, малята? Так, з ним легко про здоров'я дбати. Відразу всі порум'яніли, набрали сили й пожвавіли. Тож хай у світі довго вам ведеться, і чай мій трав'янистий п'ється. До побачення, до зустрічі у моїй фітовітальні.